Забитий вирішальний переможний гол. Але це вже історія. Отже, 0 балів поки що у. Номер Даніл Лутай, голкіпер. Універсальні гравці в полі бачимо, у нас розпочинає під восьмим номером Олександр Чуніховський! Перший момент і перший забитий м'яч. Павло Білоус. Друга хвилина поєдинку. М'яч забиває Павло Білоус. Піманов тут Лутай. Купа! Помиляється. Голкіпер і забиває Данило Любарський. 1-1. Третя хвилина поєдинку. М'яч забиває Данило Любарський. Оце тут вдається якимось дивом проштовхнути м'яч. Момент рідний пробиває поруч зі стійкою. Момент, не залітає м'яч в ворота. Удари забирає в ближньому. Знову повернувся м'яч до BRIAR, але знову ненадовго. Зелений порушує правила, зараз жовту картку отримає. Удар в дальній кут. Тут. Момент і тут все ж таки заштовхали цей м'яч. Ярослав Шибінський, здається. Так. Білоус. Андрієв! Андрій Гоцик забиває. А тут же плюс-мінус таким же сумбуром відповідає у нас і AM-Estate. Дев'ята хвилина поєдинку. М'яч забиває Андрій Гоцик.
Порожні ворота! Зелений не влучає. Ну тут забити потрібно. Який же момент. Передача! В ворота хто залітає? Піманов. Але ж це не рахується. Лутай, точна передача. Рідний! Тут підставився Сергій Рідний. Надто вдалий удар. Можна грати. Тут дають, бачимо, арбітри грати. Момент, Рідний не забиває. Дубовик і тут не забивають! Як же відбивається нас BRIAR! Втрачає м'яч Білоус. Удар і забиває Олександр Іванов. Від стійки м'яч залітає. 3-2. 19-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Олександр Іванов. Ну, тут не потрібно і забувати, що Оліва. Пробиває, добивання буде! Так, будуть дивитися. Дивимось. Рішення. Все, перший тайм у нас. Шибінський, тут Білоус все ж таки чіпляє. Ці всі фоли заробив якраз таки 20-й номер Бріара. Лутай, точна передача. Іванов дальній кут, це удар був. Піманов не переграє Лутая. Піманов встиг пробити. І так, то вимагав Антон Зелений. Тесла розвертається. Передача і забиває Ярослав Шибінський. Ну, але тут дуже багато зробив для цього м'яча Влас Тесля. 26-та хвилина поєдинку.
Моменти з меж штрафного майданчика. Грати в нашому матчі. 10 хвилин до завершення третього туру MOVA чемпіонату. Тут забивати потрібно. Владислав Гаркуша. 5-2 рахунок. 31 хвилина поєдинку. Момент, одразу ж момент з'являється, але Шибінський. Перша спроба. У другому для себе поєдинку, як мінімум 5 забиває Піманов. Ну а тут то вже точно Іванов заб'є. Навіть зі свого штрафного майданчика не вдалося вийти. Ще один дубль в нашому матчі. Іванов, можливо, хет-трик буде, ні, тут навіть пробити не вдається. Ось тут встигне. Здається, встигає, але не влучає. Тут все було. Момент! Буде хет-трик, можна не дивитись. 33 хвилина поєдинку, м'яч забив. Гаркуша не докрутив трошки. Беткінг Кубка України з футзалу. Там непросте завдання, а потрібно 3 м'ячі. Данило Любарський. 8-2. Будівельник, третя перемога. Максимум балів. Грізлі переграє 3-2 Дніпро. Момент. І залітає м'яч в ворота. 9-2 в нас підсумок. І все, час вичерпаний. Давід Мормуль також забиває. Поєдинок, третій поєдинок поспіль також. Усмайл Дніпро 4-2. Ну, а в нашому матчі ми бачимо 11 забитих м'ячів. 9 з яких на рахунку AM-Estate. 6 із яких у другому таймі. Вітаємо команду з першою перемогою, якраз таки на MOVA чемпіонаті.
Ну, BRIAR все попереду, тому що тільки розпочинається їхній шлях на MOVA Cup. Я всім дякую за увагу, друзі. Завтра, нагадаю, у нас перша ліга, завтра у нас матч екстра ліги. Суха Балка, Жовті Води та Експерт Одеса. Це в Олімпії 12:00.